Серія 3 самого скандального серіалу від Діснею 2024 року. Погнали! Аколіт. О, предісторія під'їхала. Так Мей була соціопаткою вже з дитинства. Ага, ну вона тут типу мучить метелика, напевне.
Let it go, May. Stop!
І щось вони взагалі не схожі в дитинстві, вам не здається? Зате виросли в ідеальних близнюків. О, повісточку підвезли. Їх забирає одна з їх мам. Всі говорять про церемонію. І вони, типу, мають бути покарані за те, що втекли в ліс. Чомусь в лісі їх можуть знайти, а в місті ні. Ну так. Коротше, далі розмови мам про те, що це безпечна планета для їх ковену. А це одна мама каже, а друга каже, що вона не буде безпечною, якщо Оуша буде тікати. А, ну так. І вони ненормальні діти, що б це не значило. Далі лекція про силу, і вони її не дуже сильно слухають. Оуша не знає, чи хоче стати відьмою. Мей хоче. Оуша незалежна, вона хоче кудись летіти, а Мей хоче лишитись тут з мамою, з родиною. Звідки у такої маленької дитини думки про кудись летіти, я не знаю. Навіть питати не буду. Напевно, сильно вдома дістали. Ну, їх же вже ядом вчили. Думаю, так собі в них дитинство. Єдине, що можу визнати, так це, напевно, їм дуже нудно, бо на планеті більше дітей, крім них, немає. Далі церемонія. Виявляється, їх ковен вигнали, бо вважали їх силу темною. Але тут сталося чудо і народились дівчата. Це найстрашніший момент, бо по легендам з зіркових воєн <laughs> Енакін був єдиним, хто народився із сили. Продовжимо. Далі клятви, Оуша непевна, і для неї церемонію не закінчують, приходять джедаї, і ті такі жодної жорстокості. Джедаї кажуть, що вони стурбовані тим, що тут тренують дітей, вони бачать дітей, і виявляється,
Where is their father?
They have no father.
що вони збрехати не могли. Далі будуть навіть дітей просити брехати, тобто це не принцип. А самі сказати, що татуся десь закоптило, не змогли. Вони що, генетичні аналізи брати будуть? Ну що за маразм, блін? Якщо ви хотіли сховати сили дітей і таємницю їх народження. Далі сцена, з якої я ржала. Соул дає Оуші лазерний меч дитині. Мать! Це що, так можна було? Що може піти не так? Коротше, Соул пропонує Оуші бути протестованою.
Чи вона хоче бути джедаєм. І вона погоджується, але мати Ковена бере під контроль падавана. Це той, що потім траванув себе в минулій серії. І, погрожуючи їм, що він не повернеться до розуму, наказує їм йти. Але Оуша просить маму, і та погоджується. Вони домовляються, що наступного дня дівчат протестують. Вся ця сцена така штучна і натягнута, що навіть не знаю, як це описати. Крім як театр абсурду. Рада Ковену свариться, але вирішує, що дівчата підуть на тест. Але вони мають провалити його. Тому що джедаї не можуть дізнатись,
And what happens if the Jedi discover how you created them?
як дівчата були створені. Нам теж не скажуть, до речі. Ви, мать його, за ногу, самі сказали, що в них батька немає. Ви думаєте, що джедаї тормознуті чи що? Та що тут вообще відбувається із сценарієм і логікою? Anyway, дівчатам пропонують провалити тест, просто говорячи щось, що буде прямо протилежне їх серцю. І тут в мене знову питання. Чому джедаї не можуть наказати їм говорити правду? Чи це не за кодексом? Ні, ну, може не за кодексом, може на своїх не може. Так вони ж не свої. Ладно. Мей провалює, я так підозрюю, тест, а Оуша палиться, що вона може його пройти. Вона бачить правильні картинки на екрані. Соул умовляє її, і вона каже, що хоче стати джедаєм, і що вона має сказати правду. І вона таки, напевне, проходить тест. Нам про це прямо ніхто не скаже, і цього нам не покажуть, а нафіга. Мей на неї зла, але мама приймає її бажання, ну одна з них, і каже, що представить Раді. Мей краде щоденник Оуші і спалює його, починаючи пожежу. А Оуша, проявляючи чудеса знань в електриці, відкриває якийсь прохід і тікає. Я що це цих дітей? Вони і трави знають, і електрику знають. У віці десь біля 6 років я навіть читати не вміла. Які там нахрен замикання і провода? Яке там вирізнення ядів, бляха-муху по запаху? Прибігає Соул, рятує Оушу, а Мей падає, падає. До речі, тут відсилочка. Як виявилось в першій серії, він її так само рятував. Хто, мать його, за ногу, робить відсилку, а потім то, до чого відсилка була зроблена через серію? Оуша бачить тіло своєї матері, все бабахкає, і вже на кораблі вона плаче, типу хоче повернутись, але не можна, і все. В кінці Мей приходить шукати Оушу під дерево із початку серії, але її там нема. Підсумок. Краще не стало. Я розумію, що вони типу хочуть нагнітати, але можна роз'яснювальну бригаду в студію, будь ласка? Ритуал незрозумілий. Там явно фіолетова сила, як у сітхів. Як або у імператора.
Яку вони називають thread, ну типу пряжа чи нитка. Але вона не надається, вона або є, або її немає. Я нічого не зрозуміла. Нам нічого не пояснюють, ну взагалі, крім пари загальних фраз і скоромовок про силу однієї, двох, всіх. Чи то типу сила всього ковена в ритуалі, типу вони її ділять, я не знаю. І взагалі, це дуже, ну дуже нудно. Гра акторів все ж така ж ніяка. Таке враження, що Діснею було тупо лінь. Я не знаю, що там за хрінь з расизмом, сексизмом, що там ще Дісней каже не так з фанатами, що їм не подобається. Мене повісточка у цьому серіалі, ну на момент третьої серії бентежить найменше з усього. Вони поки нічого особливо не нав'язують, ну мама і хрен з ним. Мене якби це не напрягає. Мене бентежить, що їм було лінь. Їм було лінь дивитись, цікавитись лором, їм лінь перезнімати недолугу гру акторів, лінь придумувати цікавий захоплюючий сюжет, лінь робити нормальні декорації і масовку, лінь малювати нормальну графіку, їм тупо все лінь. І відчуття від перегляду тобі нудно, тобі не цікаво, і ти не чекаєш наступної серії, бо дивишся якийсь низькобюджетний серіальчик, знятий на колінці, але не хід студії Діснея. Це наче студенти третього курсу режисерки з студентами другого курсу акторки зняли серіал в університеті як ну курсач. Я тут паралельно дивлюсь Локі, поки дві серії подивилися, бо готуюсь до Дедпула. Ну так там цікаво, ти ні хрена не понімаєш, вообще нічого не розумієш, що там відбувається, але тобі ну дуже-дуже цікаво дивитися далі. А тут не цікаво. Четверта серія буде десь.
Це я на фільми чари, чари рушу, чари рушу.